Всім вітаннячка, друзі. Ну що, я знову прошу вас допомогти мені закрити запит на гуму, на Хамві нашим хлопцям-піхотинцям Akela Travel Company на Покровщину. Будь ласочка, давайте ми це знову зробимо разом, як ми вміємо, дуже гарно, попотужнічаємо. І двадцять шостого числа я вже їду, ми маємо їм це все відвести, передати. Також для нашої дружньої прекрасної частини сорок три нуль вісім з трьох вже один комплект є. Дуже дякую Сергію Майдукову, твоїм друзям. І на два ще нам треба зібрати. Ось. Ось така гумова, гумовий травень в нас. Тому я вас закликаю і прошу, будь ласка, доєднатися, відкрити баночки, допоміжні, ще щось, купу варіантів і сто один спосіб, як допомогти нашим хлопцям. Дякую.